Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду пекти пиріг з ревенем. Ось привезла з дачі ревінь. Чудовий, свіжий, молоденький. Почистила. Також хочу додати ще чорницю до ревеня. І так, я беру шість яєць. Обов'язкова умова, щоб були охолоджені. Розбиваю в чашу, де буду збивати всі яйця. Сюди ж до яєць відправляю цукор. Тут у мене два стакани цукру. Духовку я вже включила, вже розігрівається. Цей пиріг я роблю дуже швидко. Далі збиваю міксером. Все, яйця збила ось таку густу піну. Далі відправляю в ємність, де буду замішувати тісто. До борошна додаю трошки ванільки. Розмішала борошно з ванількою, відправляю до взбитих яєць, розмішую обережно. Ось такої густоти повинно бути тісто. Борошно я використовую Київ Млин вищого сорту. Далі противень я вже застелила пергаментним папером і виливаю наше тісто. Далі я відправляю сюди наш ревінь. Потім в процесі випікання тісто буде підніматися. І ревінь, і чорничка. Все потім буде всередині в тісті. Ось так. І трошки чорнички. Це буде і красиво, і корисно, звичайно. Духовка вже в мене розігрілась гаряча. Я вже говорила, що духовку включаю разом з тим, коли починаю місити тісто.
Все, і ось тепер відправляю випікатися в духовку. І ось пиріг мій випікався сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дала можливість трошки охолонути. Можна посипати цукровою пудрою, можна залишити так, тому що він і так дуже смачний. Цукру я дала в достатній кількості. Так я й казала, що фрукти майже покриються в тісті, тісто піднялося. Ось так. Ось такий пухкий пиріг високий, дуже ніжний, багато фруктів, дуже сочний. Пахне ванілька, чорниця і ревінь дають свій присмак. Пиріг чудовий. Смакуйте, ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!